Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні одинадцяте жовтня і ми розпочинаємо урок української мови. Розгорніть свої зошити на сторінці п'ятнадцятій. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації. Повторюємо за диктором.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Федір Пантов.
Прочитаємо разом тему уроку. Українська мова у світі. Мовне дерево. Будова слова. Орфографія. Виконай вправу чотири. Прочитай текст, заповни пропуски, придумай запитання до тексту, постав однокласники. Читаємо текст разом. Серед мов світу є дуже схожі між собою. Є схожі віддалено, вставляємо «де», а є не схожі на жодну іншу. Схожі між собою мови науковці поділяють на мовні сім'ї. Апостроф. Усього виокремлено більше, ніж двісті таких сімей. Найчисленніша сім'я апостроф індоєвропейська, знак м'якшення. До неї входить понад сто п'ятдесят мов, серед них і українська, знак м'якшення. Здається, знак м'якшення. Дивним, але це так. Мови далекої Індії та Європи в прадавні часи були близькими. Зьк, ськ, знак м'якшення. Сім'ї, апостроф, поділяють на групи. Так, ось тут сім'ї. Давайте напишемо.
Апостроф. Поділяють на групи, групи на підгрупи, щоб показати міжмовні зв'язки, апостроф, придумали зображувати їх у вигляді гілок мовного дерева. Отже, вставили пропуски. Прочитайте ще раз і подумайте, які запитання можна поставити до тексту. Отже, яка мовна сім'я найчисельніша? Скільки мов до неї входять? У що об'єднували схожі між собою мови? І тому подібне. Запиши в робочий зошит такі речення. Подивіться, знайдіть другий абзац. З другого абзацу випишіть перше речення, а останнє речення. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Розгорніть зошит і запишіть одинадцяте жовтня, класна робота. І виконайте це завдання. Розглянемо мовне дерево. Воно у вас знаходиться на обкладинці. Отже, подивіться, мовне дерево. І так, індоєвропейська мовна сім'я. Одна з гілок цієї мовної сім'ї – це слов'янські мови. Бачите, так? Ось слов'янські мови. Українська мова належить саме до слов'янських мов. Подивіться, які ще й інші мови належать до гілки слов'янських мов. Запам'ятали. Якщо ви уважно подивилися, то побачили, що польська мова також належить до гілки слов'янських мов. Так, познайомимося з польським композитором Міхал Огінський. Послухаємо відомості про цього композитора, послухаємо чудову музику полонез Огінського, яку створив цей композитор.
Міхал Клеофас Огінський – видатний польський композитор і політичний діяч. Він народився двадцять п'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят п'ятого року неподалік від Варшави. Міхал Огінський написав велику кількість бойових пісень, маршів, полонезів, але найбільшу славу йому приніс полонез «Прощання з батьківщиною», більш відомий як полонез Огінського. Полонез – це урочистий танець. Він з'явився у Польщі приблизно в п'ятнадцятому столітті та виконувався виключно на весіллях. Через сто років полонез стали танцювати в багатьох європейських країнах, а в вісімнадцятому столітті полонез танцювали в усіх королівських дворах Європи. Саме тоді й з'явився видатний твір Огінського. Полонез «Прощання з батьківщиною» або Полонез Огінського, написаний у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. До полонезу Огінського було написано чимало віршів.
Отже, українською мовою також був написаний вірш до полонезу Огінського. Давайте його прочитаємо. Вправа сім. Пісня летить удалечінь, адже десь там, серед лісів, стоїть над річкою мій рідний дім, чекає на мене кохане, й мати на дорогу вигляда. Послухайте уривок пісні польською мовою.
Kiedy ojczyzna daleko jest, to boli dusza, serce grzmi. Rozpaczał na wygnaniu książę Ogiński. Jego ukochaną Polskę na lat wiele wymazano z mapy, więc napisał poloneza, który wzruszał prapradziadów naszych.
Чи вдалося вам почути слова, схожі на українські? Так, вдалося, почули.
Виконаємо вправу дев'ять. Прочитай текст, виправ помилки в записі речень, заповни пропуски, поясни вживання великої букви. Читаємо і заповнюємо пропуски. Як давно існує українська мова? Відповідь на запитання так, И, Н. Підкажуть писемні, пише, пам'ятки. Так, апостроф, що збереглися до нашого часу. В кінці речення ставимо крапку. Вони доводять, що давньоруська, суфікс «ськ» зі знаком м'якшення, мова десять-одинадцять століть, десять-одинадцять століть схожа на сучасну українську. Крапка. То наступне речення пишемо так, з великої букви. Це предмети Е вставляємо, з нап-, з написами І вставляємо, які не підробиш. Наприклад, монети князя. Князь. Загальна назва, пишемо з маленької букви, Володимира Святославовича. Карбовані в тисяча дев'ятсот вісімдесят, в дев'ятсот вісімдесят восьмому, тисяча п'ятнадцятому роках. Меч коваля Людоти. Коваль загальна, Людота власна. Графіті в Софійському соборі Києва тощо. Назва собору Софійський, власна назва, пише з великої букви. Ськ, знак м'якшення. Ось так. Пригадаємо і заповнимо пропуски. Читаємо разом з диктором.
Пригадай, у префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Розбити, розпалити, беззубий, безліч. Перед К, П, Т, Ф, Х пишемо префікс С. Скинути, спекти, стерти, сформувати, схопити. Якщо корінь починається кількома приголосними звуками, пишемо префікс зі. Зіскочити, зіставити, зіштовхнути, зійти, зібрати, зів'ялий. В інших випадках пишемо префікс з. Зекономити, зсунути, зшити, змалку.
Потренуйся у правописі. Додай до слів по одному з префіксів, наведених у правилах. Запиши за зразком. Зразок розмалювати. Натисніть на, на паузу, виконайте завдання самостійно. Отже, які у вас вийшли варіанти? Можливо, такі: розіграти, розігріти, зварити, але скласти, С, вчити, С, зіставити, зіб'ють, зів'ють, розімнуть, розізлять, зіллють, зізвучно або беззвучно, безсоромно. Можливо, якісь інші варіанти. Але не забувайте, перед К, П, Т, Ф, Х пишемо завжди С, С, префікс С. Попрацюємо зі словниковими словами. Перегляньте презентацію, запам'ятайте слова і запишіть з пам'яті.
Гриміти, вогнище, горизонт, грім, криниця, очерет.
Повторіть і запишіть ці слова в зошит. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Бій зі змієм. Відчуй себе героєм. Виграй бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це чотири хвилини. Виконайте завдання, надішліть мені на пошту. Отже, ми виконали всі завдання уроку. Не забудьте вдома виконати домашнє завдання до уроку, до уроків п'ять шість. Ось це завдання. В домашньому зошиті це сторінка сім. Ось це завдання. І до уроку читання це сторінка вісім дев'ять. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.